Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які новини на порозі. Загадайте себе любиму чи любимого. А ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Ленорман. Новини про здійснення вашої мрії, бажань, про які ви давно чекали, ви отримуєте новини, які принесуть вам стабільність у життя, комусь зміни статусу, які новини у вас на порозі. Так, відкриється для вас новини, в тих новинах відкриється ваша тайна. Тайна вашого життя. Так. Тайна про вашу силу, стабільність, радість і покровительство якогось мужчини. Тобто прийде новина про тайни мужчини, який думає за вас. Так, він про вас думає, він не забув, він вас любить, хоч, можливо, зараз у вас нічого, хоч, можливо, ви не спілкуєтесь, нічого, стосунки ваші не розвиваються. І ви дізнаєтеся, що у ваших стосунках були задіяні недоброзичливці, в когось це кровники, близькі, далекі вашого партнера. Так, і ви дізнаєтеся, проясниться вся ситуація в ваших відносинах, також на роботі. Проясниться, хто вам шкодив. Знову карти показують, що то були недоброзичливці з родини вашої або з родини партнера.
Все те, що ви не знали, все проясниться. Так от. Та гадина залишить ваше життя, ваші стосунки. Це все вам по долі треба було перейти для того, щоб ви стали сильніші, впевненіші в собі, щоб ви могли відстоювати свою позицію, можливо, хтось роботу. А тим недоброзичливцям прилетить кінець. Бачите, бо то все, що вони вам копали під вас, вони в ту яму самі впадуть. Так. Отакі ви дізнаєтесь новини. То буде тяжка невиліковна хвороба тих людей, почнеться в них той хаос, який і ті перешкоди, які довший час був направлений тими недоброзичливцями проти вас. Нехай буде так. Тобто справедливість восторжествує. Не забувайте за енергообмін.